Вітаю на каналі. Друзі, ось в мене, бачите, перед вами багато саджанців гортензії. Я вважаю, що це вже саджанці, вкорінені в цьому році. І сьогоднішнє відео буде про гортензії, про ось ці ось саджанці. Вони в мене ось тут висаджені в півлітрові такі ось горшечки, і в них вони будуть зимувати. Бачите, вже чому називаю це кущики, тому що вони вже дуже такі гарненькі, величенькі. І ось, бачите, вже мають стволики такі дерев'яненькі. Ось така ось гарна рослинка. Але у мене ще є гортензії вкорінені живці, які в маленьких горшечках, такі десь 250 до 300 грам, і я буду їм робити перевалку. І покажу, як то правильно зробити, щоб вони гарно перезимували. Хочу показати вам ґрунт, який я приготувала. Бачите, ось такий він розсипчатий. Ось, дуже легкий. Я завжди кажу про те, що гортензії потрібен легкий ґрунт. Тут у мене торф, трошки змішала садової землі і в нього буду висаджувати. Не в такі живці невеликі я не додаю кислий торф. Для того, щоб краще живці перезимували, їм треба дати трошки більший об'єм. Ось я вам покажу, наскільки я буду давати більший об'єм. Бачите? Ось такі горшечки. Я буду перевалювати, обов'язково їх провожу маркування, роблю. І потім вже сюди пересаджую свої рослинки. Ну, от знайшла, бачите, Summer Love. Давайте подивимося на її кореневу. Легенько ось так підминаєте і дістаєте. Ось дивіться, яка гарна коренева система. Такі ось гарні корінчики. Ґрунт весь вже, бачите, оплетений корінням. Ось так легесенько. Сюди трошки додаю землі. Ось так ось. І ось так легесенько ви розправляєте своє коріння, коріння своєї рослинки. Верніше, ось так, бачите, не бійтеся. І ось так викладаєте в горшечок, в якому вона буде рости. І знову сюди ж підсипаєте ґрунт. Трошки, зовсім трошки. Ось так його тут приминаєте. І обов'язково потім ми його прольємо. Зараз ще покажу вам ще коріння іншого сорту. Сорт <clears throat> є трошки більше, трошки менше. От, наприклад, Sunday Price. Ось я знайшла теж горшечок. Кладу сюди земельку, десь бачила Sunday, от Sunday Price. Бачите, то теж ось такий гарний корінений саджанець уже. Зараз я його дістану. Ось. Так, трошки там землі. Дивіться, теж, бачите, яка гарна коренева. З такою кореневою рослинка гарно перезимує, в неї не буде ніяких проблем. Теж ось так ось ви її розправляєте, ось так ось гарненько, і викладаєте В новий горшечок. Теж підсипаєте землю. Ніякого добрива зараз нічого ми не додаємо. І є ось такий маленький, знаєте, я в цьому році продавала черенок. Ось вкорінений. І ось такі маленькі є. Це, бачите, череночки. Чому маленькі? Тому що це полістар, це карликова така гортензія, яка дуже маленька, і вона ну, не високоросла, тому і в неї такі живці теж маленькі. Також, бачите, ще одна. Бачите, знову така сама, і ще ось одна, бачите, така сама. Але дивіться, бачите, вона вже там дерев'яненька, вона вже готується до того, щоб гарно перенести зиму. Давайте зробимо ось це діло. Так, теж, бачите, достала ось така теж коренева система. Гарні такі корінчики. Ось так їх розправляємо обережно і пересаджуємо, перевалюємо. Ми робимо перевалочку, ось так її зиму. І так, друзі, кожен живець ми будемо пересаджувати. Одинаково, просто ще вам зараз покажу. Бачите, ось теж ще живці. Дивіться, яка гарна коренева система. І в кожного з них, бачите, наскільки гарно розвиваються кущики. Ось така ось краса. Тому хочу вам сказати, що якщо є бажання вирощувати гортензію і ви не можете собі дозволити там купити вже дорослі кущики, то ось такі <clears throat> живці можна купити і на другий рік вже мати гарні рослини по дуже приємній ціні. Що ми ще робимо з цими переваленими кущиками? Ми їх проливаємо. Але теж я так викладаю в ящик, мені так зручно. І покажу так. Не заливаємо, а поливаємо. Ось так ось, поки водичка тримається, тому що сухий ґрунт, потім вона війде. Не заливаємо. Ось так пролили, водичка туди війшла і все. І кожен день, по мірі того, як буде висихати ґрунт, треба її проливати. Що ще хочу сказати? Я роблю перевалку, звичайно, в півлітрові горшечки. Якщо, <clears throat> наприклад, ви купили ось такі ось саджанці для себе, там їх декілька штук, і хочете зберегти до другого року, їх вже, звичайно, можна висадити, тому що вони мають дерев'яний стволик і вони будуть рости в ґрунті. Але, щоб не боятися, бачите, які вже, ну, це навіть можна буде зробити обрізку. Я, наприклад, його, звичайно, не розроблю або залишу для штамбу. Ось. І я що хочу сказати? Я хочу сказати те, що якщо <clears throat> Щоб краще їх зберегти, щоб нічого не зламало там взимку, то можна їх посадити в літрові або трьохлітрові горшечки, і вони так десь покласти їх в холодне місце, в холодну теплицю, десь в гаражі, і вони у вас ось так перезимують до весни, а весною вони вже будуть більше кріпкі такі, в них буде більше об'єм горшечка, вони краще наростуть, і ви можете їх так само дістати з горшечка, зробити їм посадочне місце і висадити туди, куди ви хочете. І ось такі вже живці вам на другий рік дадуть обов'язково квітку, покажуть себе. Тому, друзі, ось така краса може на другий рік вже прикрашати ваш сад квітами. Тому, друзі, кому було корисно, я рада з вами поділитися тим, що знаю. Дякую вам, що були зі мною. Хочу побажати вам всім гарного настрою, гарного дня і до слідуючих відео.